Radio U A Chicago.
І ми продовжуємо наш вечірній етер на радіо U A Chicago. До нас уже доєднався пан Олег Мальський, засновник та виконавчий директор компанії KonektMe. Пане Олег, доброго вечора.
Доброго, доброго вечора, Дмитро. Не так давно ми тут з тобою зустрічалися в етері, коли були вибори в Америці.
Було, було діло.
Ми е, обговорювали, що нас чекає наступних чотири роки.
Ви хочете про це поговорити?
Ну, звичайно, що можна поговорити, тому що
Давайте коротенько зробимо таку, бо є багато питань по вашому новому проекту, але якщо ви вже за вибори згадали і за чинну адміністрацію, то поділіться своїми от враженнями, вже майже сто днів та пройшло з інавгурації. Як воно?
та, і дуже багато новин. Кожен день ми маємо нові новини. І як ми обговорювали це в день виборів, це було, ми розсуджували над тим, що нас чекає.
Угу.
Я завжди говорив і тоді говорив, що нас чекає непередбачуваний президент, який кожного дня буде виходити з новими якимись тезисами, якимись роз'ясненнями, поясненнями, що ніхто нічого не знає, ніхто не міг чекати. І людина, яка змогла за два дні з мільярдерів зробити мільйонерами. мільйонерами.
Тобто з мільярдерів, мільйонерів?
Так, ну скільки зроблено було грошей через тарифи і через той уряд.
<laughs> Знаєте, хтось, хтось губить, хтось їх підбирає. Я сьогодні бачив новину, що деякі інвестиційні фірми навпаки збагатилися, поки звичайні люди, такі інвестори, як ми з вами, втрачали, тому що ми не знаємо, а що буде далі. Новини непередбачувані, одного дня одне, іншого дня інше. А ті люди, наближені, скажімо, до адміністрації, вони, можливо, отримують навіть певні якісь сигнали. Тому, але давайте ще за імміграційну справу, поза як ваше все життя, в принципі, десь суміжне або дотичне до імміграційного напрямку. А багато так само заяв про скасування різних віз, про депортації, про те, що програми певні будуть зупинені, люди будуть відсилатися додому. Що за це вам відомо? Трішки, можливо, підсумуйте ці сто днів.
Ну, підсумувати зараз дуже проблемно, тому що ми не знаємо, які закони будуть встановлені і далі що буде продовжуватися з імміграційною, тому що я працював в великій організації за першої каденції Дональда Трампа, і було зроблено дуже багато законів, які унеможливили імміграцію в Сполучені Штати. І, на жаль, ми бачимо ту саму тенденцію і сьогодні. Люди переживають, не знають, що буде з їхніми грін-картами, і були вже вислови, що навіть громадяни Америки зможуть загубити своє громадянство. Я не розумію, в якому напрямку ці люди будуть а, рухатися, якщо забрати громадянство. Люди проживають тут тридцять-сорок років, наприклад, і не мають свого громадянства в своїй країні. А, ну, живемо в час, коли чекаємо завтрашній день і чекаємо, що буде.
Знаєте, існує такий жарт, що найгірше, що сталося по відношенню до котів, це собаки, то найгірше, що сталося по відношенню до мігрантів, це Дональд Трамп, певно.
Угу.
Тому що стільки стресу, як зараз отримують мігранти, такого ще, напевно, ніколи не було. Невизначеність максимальна, кожного дня якісь новини, які тебе заганяють просто в глухий кут. А тепер давайте поговоримо вже про ваш новий проект, про компанію KonektMe. Чим ця компанія займається, для чого створена? Розкажіть, будь ласка, бо дуже цікаво насправді.
А з, з часу, коли ми мали повномасштабне вторгнення Росії в Україну, а всі спроби соціальних агентств було, агенцій було направлено на допомогу цим новоприбулим, хто приїхали по програмі ю фор ю, також хто отримував а, тимчасовий статус T P S називається. Але ми всі забули, що в нас в Америці проживає велика кількість українців, які тут вже проживають тридцять, сорок, дехто п'ятдесят років, і потребують також допомоги, роз'яснення і пояснення в різних бенефітах, які для них існують. І тому а, ідея створення цієї, цієї організації а, була для того, щоб а, люди, які потребують соціальних бенефітів, могли прийти і отримати кваліфіковану пораду, допомогу, консультацію, що далі робити і як, в якому напрямку рухатися. Тому що ми, на жаль, не молодіємо, ми з кожним роком старіємо, і в один час чи в другий нам потрібно буде якась соціальна допомога від одної чи другої організації, яка існує в Америці.
А давайте більш детальніше, от які саме соціальні бенефіти ви маєте на увазі, можливо, трішки так про найпопулярніше розкажіть.
Ну, насамперед, як я вже сказав, ми старіємо, і нам перед нами є пенсія.
Пенсія основна.
А як подавати, коли подавати? Ми знаємо, що пенсія можемо брати шістдесят два, шістдесят двох років, але це буде знята, ми не отримуємо стопроцентної пенсії, ми отримуємо вісімдесят відсотків. І тому поради, чи краще брати в шістдесят два роки, чи в шістдесят п'ять, чи в шістдесят шість і сім місяців брати, чи в сімдесят, а це потрібно пояснювати і розказувати. Також є такі а, а, фактори в житті, коли ми стаємо неспроможними працювати. Це інвалідність.
Угу.
Це також дуже, дуже такий а, а, складний процес, як це отримати, як подати, які документи збирати. А, це також один з аспектів, що ми повинні і працювати в громаді, і працювати з людьми для того, щоб допомагати і розуміти а, ці послуги, ці бенефіти, які існують для людей.
А безробіття, скажіть, ви так само допомагаєте податися на безробіття?
Так, ми, ми можемо і допомагаємо, але там також є кваліфі-, qualified Критерії, які, по яких можна подаватися, там потрібно було платити е, цей податок, е, то називається unemployment insurance, це є страхівка. І відповідно від того, скільки було сплачено, скільки було пропрацьовано, відповідно людина може отримувати безробітне.
Власне, що люди питають, а чи медичні страхівки ви теж, е, медичні страхівки чи ви оформлюєте?
Медичні страхівки — це складається з двох. Ми працюємо з організаціями, які, за які ми платимо. То ви сьогодні розмовляли за податки, і коли людина працює, ми всі бачимо на своїх а, вітинках від чеків, що нам дають з роботи, що з, з нас утримується Medicare Tax.
Угу.
Це Medicare – це страхівка, яка дається, соціальне забезпечення, яка дається від Social Security, але вона дається в шістдесят п'ять років, і а, вона складається з чотирьох частин. І є Medicare, є Medicaid, що люди дуже багато путають ці дві програми. Medicaid – це не залежить, це йде від, від Public Aid, а Medicare йде від Social Security адміністрації. Medicare складається з чотирьох частин A, B, C, D, E, і люди повинні пам'ятати, що вони повинні в шістдесят п'ять років оформлятися на Medicare. Тому що якщо людина не оформляється вчасно, вона потім буде сплачувати штраф кожного року за те, що не підписалася на цю соціальне, на це соціальне страхування.
Тобто пенсії раз, е, disabilities два, unemployment три, е, Medicaid, Medicare чотири, п'ять, чотири, п'ять.
Два, так. Medicare. І різні також в нас, в наш, в нашому штаті існують різні допомоги. Наприклад, якщо людина а, старша шістдесят п'ять років, вона може отримувати знижку на номера, на, на стикер, на стикер, що кожного року, на plate, та, на plate стикер.
На, на які? А, на plate sticker на автомобілі.
Також є програми, які подають, дають можливість а, безкоштовного проїзду а, в автобусах.
Угу.
І а, є багато програм, які, які існують.
Пане Олег, а за T P S ю фор ю, чи ви щось ще займаєтеся в тому напрямку, чи допомагаєте переподати?
Ми, ми працюємо з різними адвокатами, також так, ми, ми будемо це робити і будемо допомагати в тому.
Тобто, якщо комусь потрібно на T P S подати продовження чи на дозвіл до праці, до вас можна звернутися, так?
Можна, звичайно, але це вже закінчився, закінчується період подачі, це вже...
Ну, я, чи я просто абстрактно питаю, якби там щось відбулося, та досить такий великий спектр ви собі ви взяли, я так розумію, що у всьому цьому у вас є або був фах, і ви маєте людей, які безпосередньо можуть вести людину впродовж, там, не знаю, цього всього.
<laughs> Так, так, так. Звичайно. Звичайно, і це, як, як ти вже зауважив, цей проект виношувався декілька місяців, тому що треба було все підготовити, треба було а, якось організувати це все. І а, далі просуватися для того, щоб існували в українській громаді і щоб українці знали, що для них нарешті є організація, яка не залежить від того, чи ви новоприбулі, чи ви тут давно живете, можете звернутися і на українській мові отримати консультацію.
Бо ми знаємо організації, які суто для новоприбулих е, були створені, і де, дехто, знаєте, хто вже тут давніше, то ображався навіть, ну чому це ви допомагаєте тільки новоприбулим, а ми, а ми тут скільки років живемо і сплачуємо податки, і є такі чемні громадяни, і нам, і нам ніхто не, не хоче навіть нічого підсказати.
Так.
Тому насправді та, дуже, дуже потрібна така організація. Питання лише, чи є аналоги. От ви кажете, що в українській громаді немає, а от чи польська громада, чи там, не знаю, ізраїльська громада, чи там інші громади, чи вони мають щось таке подібне?
Звичайно, польська громада, це Polish American Association, була створена а, біля а, вісімдесят чи сімдесят років тому. Є американські е, організації, які займаються також допомогою, з різн-, працюють з різними, з різним населенням, з різними націями. Є єврейська організація, одна є єврейська організація в Скоках, яка також зосереджена була на допомозі вихідців євреїв, які повністю пізніше пере, переробили свою клієнтуру на, так називається Former Soviet Union, то бувшого Радянського Союзу, хто приїжджав, могли звертатися. Як такої української організації ніколи не існувало, не було. Були якісь проекти, але ніколи.
А як люди, як, як люди раніше це робили? Як ви це робили? Ви ж так само певні етапи проходили, це самотужки було, до кого ви зверталися?
А насамперед, як ти вже сказав, я працював понад двадцять років в великій організації, яка розсила, розселяє біженців на сьогоднішній день в нашому штаті. І, відповідно, коли влаштовували нові програми, ми проходили науку, де вчили просто про всі, про всі можливі бенефіти для того, щоб не нашкодити людям, тому що я завжди говорю, коли людина починає щось оформляти, вона може собі зробити гірше, якщо не розуміє підґрунтя, чому і як, на що відповідати. Тому е, є організації, були і, і будуть, але, на жаль, е, з, е, з повномасштабним вторгненням е, п'ять організацій були задіяні в тому, щоб допомагати новоприбулим тут, але е, тим, що тут давно проживають, такого не було.
От я вас питав недаремно, я спитав про польську таку організацію, аналог про е, єврейську. Ми, українці, могли би чисто теоретично до них піти, чи вони би нас прийняли?
Звичайно.
Але мовний бар'єр, бар'єр, напевно, то.
Звичайно, так, мовний бар'єр. Я знаю, що польська організація найняла пару людей, які на українській мові розмовляють, але так як наш фінансовий фіскальний рік закінчується в червні, Не знаю, чи вони будуть продовжувати допомагати українцям, чи не будуть, чи будуть взагалі тримати.
Угу. Це радше була така тимчасова акція від поляків.
Так.
А як штат відреагував от на цю вашу ініціативу та на, на, на кампанію, яку ви створили? Що ви чули? Який, який фідбек? Чи є сприяння штату?
Ми працюємо зараз в колаборації з двома великими організаціями і далі продовжуємо мати деякі проекти, за які ми будемо скоро розмовляти. Це надзвичайно гарні проекти, які будуть висвітлені на всю Америку, не тільки на штат Іллінойс. Але після того ми будемо працювати зі штатом, щоб якому можна більше розширювати наші послуги.
Ви зі штатом на постійному зв'язку і всі дії координуєте.
Так, так.
Супер. А тоді давайте до практичних питань. От людина зараз нас почула, їй потрібна дійсно якась допомога, які алгоритми дій, як це все може відбуватися?
Ну, насамперед, завжди краще дзвонити і назначати зустріч для того, щоб мати достатньо часу, щоб отримати інформацію. Наш телефон офісний є три один два шість вісім нуль вісімнадцять сорок чотири. Офіс розташований в самому серці української околиці напроти кредитів, української кредитів, кредитів, кредитівки. Адреса то є два три три один West Chicago в Чикаго. Ми маємо різні можливості в цьому офісі. Ми працюємо також з другою організацією, яку, яка також може і допомагати в різних аспектах. І наше бажання було створити такий центр, де людина може прийти і не тільки оформити допомогу на різні бенефіти, а також може і зробити всі решта своїх справ, не виходячи з нашого офісу.
Пане Олег, я буду вашим першим клієнтом. Ну, не, не першим, просто я <laughs> серед тих, хто зараз слухає, я хочу першим записатися вже от зараз після інтерв'ю, але ще не, не знаю на що. Я відчуваю, що мені все потрібно. Можна так, можна так прийти, що от до вас на консультацію і підскажіть мені, що я не так роблю в тому житті, на що мені потрібно податися, чого, бо я ж не все знаю, що я маю робити.
То більше далеко до пенсії, так що ти не можеш на то подаватися і не спіши, і не спіши туди.
Чекайте, чекайте, потрібно, потрібно вже думати про то.
Ну, потрібно думати, але то потрібно свої фінансові а, справи влаштовувати для того, щоб достатньо було грошей на пенсії, то до фінансових радників насамперед.
Але, пане, пане Олег, насправді, у цій фразі, що я хотів сказати, є глибокий сенс. Ми не знаємо того, що ми не знаємо.
Угу.
Чи може людина просто до вас прийти на appointment і щоб ви їй порадили щось, що вона не знає навіть, що їй потрібно робити?
Звичайно, це все залежить індивідуально, але наші двері завжди відкриті, і для того ми існуємо, для того, щоб почути і якось скерувати людину в правильному напрямку. А в загальному, так як ти говориш, що я маю робити, це потрібно дещо розпитати тебе, і це не є на етері.
Добре. То, то, то особисто, то персональне. І основне питання, напевно, яке я вже десь бачу по, по Фейсбуку гуляє, скільки то буде коштувати, пане Олег? Консультація, ці, ці розмови, оформлення.
Я не думаю, що вартує говорити тут про кошти зараз в прямому етері. Кожна ситуація є, ще раз говорю, індивідуальна, але консультації у нас безкоштовні. Так що приходьте і отримуйте керунок, в якому далі продовжувати жити і продовжувати рухатися для того, щоб мати добре і достойне життя тут, в Сполучених Штатах Америки.
Супер. Клас. Гарну справу робите, пане Олег. Я нагадаю, номер телефону вашого офісу – це є три один два шість вісім нуль один вісім чотири чотири. Телефонуйте, записуйтеся на appointment, ну або просто приїжджайте з кавою і чимось солодким. Пан Олег вас завжди прийме за адресою двадцять три тридцять один West Chicago Avenue, то є навпроти банку «Самопоміч». Всі чудово знають цю локацію. Як ви кажете, серце української діаспори в Чикаго.
Угу.
Так? На завершення маєте ще якісь, можливо, побажання для наших слухачів?
Ну, і ви вже говорили, що Наталі день народження. Я приніс їй солодощі, але, на жаль, її немає.
Ми з'їмо, не переживайте, ми з'їмо.
Я знаю, що ви з'їте, але хоч передайте Наталі трошки, що як коли вона завтра прийде.
Щось, щось, щось лишимо.
п'ятнадцятого квітня – це дуже гарний день а, в нашому календарі, і я думаю, що дуже багато людей забувають таке, що є день народження, тому що спішать всі заплатити податки.
А ви, а ви скажіть, ну, ви навмисно обрали цю дату, щоб анонсувати е, компанію KonektMe?
Та я думаю, що це залежало від тебе також.
Це, це співпало, це співпало. <laughs> А все відбувається вчасно. Дякую вам, що прийшли, що розповіли і що робите те, що ви робите. Нагадаю, з нами в студії був Олег Мальський, засновник та виконавчий директор компанії KonektMe. Друзі, вся інформація про цю компанію буде в описі до відео на нашому YouTube-каналі та Facebook-сторінці. Заходьте, поширюйте і користуйтеся послугами. Дякую, ми продовжуємо наш етер. Почуємось з вами незабаром.
Гарного дня.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.